Це був ранок, було загальне подавлення навігації. В нас якби монітор, на моніторі та картинка, яка передається з машинки НРК, була якби одним сплошним пікселем. Нерви чуть-чуть в мене, ну я особисто за себе кажу, нервішки шалілі, я переживав, тому що я розумів, що я не везу там воду, їжу, я везу людину, яка просто надіється на мене. Дуже в цьому плані допомогла нам аеророзвідка. Вона нас вела трошки ззаді машинки на висоті там 70-80 метрів. І якби я, як пілот в той момент, я їхав просто по картинці з Мавіка. І правим вухом я просто чув свого штурмана. Все, в мене була, ну, отак от, я це все бачив. І ще була віддільна людина, яка, то есть, комунікувала з командирами, з черговими, яка робила доповіді про всі наші моменти, які происходять зараз в русі. Я був повністю, то есть, в маршруті і слухав штурмана. Доїхали ми до 300-го, нас Мавік підвів, у нас зв'язок більш-менш відновився. Я побачив, хлопець 300-й нам теж передали по радіостанції, що він нас чує вже, що ми під'їжджаємо. Я бачу по картинці Мавіка, що теж ми вже майже біля нього. І я побачив, що він підняв дві руки, потім у нас обратно відпав зв'язок, і я вже <laughs> під'їжджав до нього якби з картинки з Мавіка повністю. Я до нього по максимуму під'їхав близько. Да, в нього була відірвана нога, і в нього з одною рукою була проблема. Ми під'їхали, він одною рукою відкрив одну сторону прицепа, відповз чуть-чуть назад другу сторону прицепа і почав потрошки залазити. Заліз на причеп, все нормально, він, напевно, передав по радіостанції, що все, можна їхати черговому. І нам черговий дає команду, все, НРК стартує.
Братан, ну тебе надо це сделать. О, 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 о! Все, він он двигає, двигає. Давай, давай, родненький.
Умничка, давай, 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 давай.
Вот, я тебе прошу, давай, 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 давай.
Умничка, умничка, давай, давай, давай.
Почти вже все получилось. Ё, давай.
Рывочек, блядь, и ты впрыгнул, ну. Давай, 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 умничка, умничка, умничка. Давай, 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 давай. Сейчас главное, держися, держися, блядь. Хлопчики, на первой скорости сейчас аккуратненько ближайте.
Держися, держися. Да, умничка, держися. Молодец. Давай.
Боженька, пожалуйста, поможи йому, бляха-муха, ну це.
І все, і ми почали рух назад, зробили всі можливі доповіді, що потрібно, щоб всі знали, щоб евакогрупа була готова виїхати на раніше домовлену точку, де вони будуть забирати пораненого з машинки. Дорога назад, я не знаю, це, напевно, Господь Бог нам поміг, тому що в нас і зв'язок відновився, і все. І правда, трошки переживали всі, тому що, ну, коли робиш логістичні місії, ну, є відповідальність, звичайно, ти розумієш, що є. А тут, ну, ти просто розумієш, що ти людині, як наш командир каже, ти даєш людині шанс. Тобто за нею, крім НРК машинки, ніхто б туди б не поїхав. Ну, тобто велика машинка там взагалі не варіант, броня не варіант, тому що вони на тій броні і підірвалися. І безпосередньо потрібно мати прямий зв'язок, тобто не через командира, а тобі, як пілоту, тобі потрібно мати прямий зв'язок з командиром їхнім. Або з командиром позиції, або з командиром, або з черговим, який тримає зв'язок, просто зв'язок з пораненим. Тобто в нього була радіостанція пораненого, і якби він тримав з ним зв'язок. А я вже з цією людиною. Ну. Коли ми вже повернули машинку на базу, поставили на зарядку, розклали обладнання, видихнули. І нам тоді в загальну групу написали, що з хлопцем все нормально, його стабілізували. Втратив трошки крові, але, ну, тому що він лежав там 3,5 години до нашого приїзду. І все добре з ним. Так, стабілізували, він в лікарні знаходиться на даний час.